Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Б Б М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, дізнаємося, чим особливий реверс монети, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо відзначити саме такі. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів. Гурт монети, він переривчасто рифлений. Що значить переривчасто рифлений? Це те, що йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми свою увагу зупинимо на двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року штамп один Б Б М. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний штамп перший по аверсу двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Отже, аверс характеризується штамп перший саме так. Середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Щит, він випуклий. Напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа, саме ця відстань, складає дев'ятнадцять міліметрів. І всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати та визначити по аверсові штамп перший. Хочу до-, додати те, що аверс двадцяти п'яти копі-, копійок по каталогу І Т К існує лише один. Після того, як ми охарактеризували аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп Б Б. Але перед тим, як визначити штамп Б Б, ми повинні визначити штамп Б. Чому так? Тому що штамп Б Б іде уточненням штампу Б, і він його доохарактеризовує. Отже, щоб визначити штамп Б в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ми повинні спочатку порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою.
Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для того, щоб визначити штамп Б, ми будемо звертати увагу на грону номер два та грону номер п'ять. І ми штамп Б характеризуємо так. Ягоди в усіх гронах, вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок, саме цей відросток підходить до другої ягоди. А права ягода грон номер п'ять знаходиться під лівою стійкою букви П. І слово копійок воно віддалено від цифр номінала. Саме такі особливості ми можемо визначити в штампові Б двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після того, як ми визначили штамп Б, ми можемо перейти до визначення штампу Б Б. Штамп Б Б, як я вже сказав, іде уточненням штампу Б, і для того, щоб його визначити, нас цікавить грона номер один, два, сім та вісім. І штамп Б Б ми можемо охарактеризувати так. В гронах номер сім та в гронах номер вісім саме цей відросток, він не примикає до ягід. Це можна наглядно бачити саме в цих містах. А правий відросток, що знаходиться між гронами номер один та два, саме цей відросток, він широкий. Саме такі особливості ми можемо визначити в реверсі Б Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп один Б Б М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. Так як він переривчасто рифлений, то дана насічка йде у вісім сегментів по всьому колові монети. В одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів, що говорить нам про те, що насічка є мілкою. Отже, після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо при переборі ви знайшли монету номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і дана монета збігається по аверсові та реверсі, тобто перед нами буде штамп один Б Б М, то мінімальна ціна в обіговому стані монет на даний час складає від трьох до п'яти гривень за один екземпляр. Дана монета зустрічається доволі нечасто на даний час, адже монети виведені з обігу і, можливо, у когось залишилися, але треба перебирати, щоб зрозуміти, який штамп монети у вас на даний час є. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має штамп один Б Б М двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вона має, матиме залишки штемпельного блиску. Що це значить? Це значить те, що вона випущена банком, практично була в обігові, тобто по монеті гна-, грає такий сонячний блиск. То тоді монета буде коштувати від тридцяти до сорока гривень за один екземпляр. Адже монета є обіговою, випускалася на той час не в ролах, а в банківських мішках по тисячу монет даного номіналу, і до наших часів монет дійшло у банківському стані зовсім небагато.
Виникне ще запитання, чи є монети, які коштують в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року дорожче, ніж ціну, яку я вам назвав? Так, є. Є чотири фактори, на які ми повинні звертати увагу. Саме найперше – це на метал виготовлення. Стандартний метал є латунь. Якщо ви знайдете в іншому металі, то це вже буде цінна монета, ціна від десяти тисяч гривень. Друге, на що ми звертаємо увагу, це на прилипання магніту. Якщо монета до магніту не прилипає, це стандартна, їх таких дев'яносто дев'ять відсотків. Проте, якщо попадеться монета в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, яка буде прилипати до магніта, це вже буде монета, яка відрізнятиметься від всіх інших, ціна від восьми тисяч гривень за один екземпляр. Третє, на що ми звертаємо увагу, це на гурт монети. Стандартний, як ви бачите, він є переривчасто-рифлений. Що значить переривчасто-рифлений? Це те, що йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Але якщо ви знайдете монету, яка матиме гурт гладкий, тобто насічки будуть відсутні і буде все поле гладке, то це буде вже цінна монета. Ціна такої монети від чотирнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Штамп буде один Б Б Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. І четверте, основне, на що ми звертаємо увагу, те, що можна знайти найчастіше, це відношення аверсу до реверсу. Коли при повороті монети ви побачили, що монета відрізняється відношення аверсу до реверса, то це вже буде нестандартна колекційна монета. Якщо ж відношення монети вашої аверсу до реверсу складає нуль градусів, тобто таке як перед вами, це буде монета, яка коштує від трьох до п'яти гривень. Проте, якщо поворот аверсу до реверсу буде складати тридцять градусів, це вже буде цінна монета. Ціна такої від ста гривень за один екземпляр. З поворотом на дев'яносто градусів відношенню аверса до реверса ціна від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ж вам пощастить і ви знайдете двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зі штампом один Б Б М, ціна складе від тисячі п'ятисот гривень за один екземпляр. Хто має такі монети, присилайте на оцінку, обов'язково оціню і допоможу вам розібратися з кожною з них. Отже, тільки що з вами ми докладно охарактеризували та визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, штамп один Б Б М. Якщо у вас залишились запитання по тому, як його визначити, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та як їх можна визначити з великої кількості монет. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло. Всього найкращого!